Здравствуйте, друзі. Нехай Бог благословить всіх вас во ім'я Ісуса Христа. Я хотів би, щоб ви розуміли одну річ. Коли ми кажемо про віру, одразу народжується цей ентузіазм, ця радість, віра. Віра досягає, віра перемагає, віра розрушає дьявола і так далі. Віра. Я хотів би, щоб ви могли дещо зрозуміти інше. Це дійсно є. Це дійсно є. є. Дві сторони або дві частини радості. І ви, які живете в цій вірі, ви повинні розуміти, тому що цей порядок віри. Я повинен знати, що з однієї сторони віра приносить радість. Коли ми бачимо ті чудеса, ту радість. Коли ми приймаємо участь у Божих чудесах через віру, також існує радість, від гоніння та переслідування, і від того страждання, яке ми терпимо, і за нашого Господа Ісуса Христа і це я хотів вам роз'яснити. Я думаю, що ви часто бували вже в смутку, в розчаруванні, коли ви були у вірі, і, можливо, ви думали, що тільки хороше віра принесе, тільки радість і задоволення, тільки емоції. І ви йшли цим шляхом, і коли помітили, що, наприклад, несправедливо відносяться до вас, коли раптом ви почули несправедливу образу, через яку ви проходите переслідування зі сторони родичів, друзів. Коли вас залишили ті, хто раніше любив. Тоді ви розчарувалися і війшли в цей смуток, в цей сум, але істинна віра, мудра віра, яка думає, та віра, яка роздумує, вона радіє. Ісус сказав про це. Це не я придумав. Це написано. Це п'ятий розділ Євангелія від Матвія. Блаженні ви. Що означає блаженний? Щасливий, щасливий коли? Як ганьбити та гнати вас будуть? І будуть облудно на вас наговорювати. Всяке слово лихе ради мене за Ісуса. Іншими словами, коли переслідують вас, коли несправедливо кажуть, або осуджують, і за Ісуса, і за нього я кажу, не за того, що ти щось зробив, якийсь гріх, або якісь ще речі ні, і за Ісуса. Тоді Він каже Радійте. Та веселіться, нагорода, бо ваша велика на небесах. Бо так гнали і пророків, що були перед вами. Розумієте? І інша сторона віри, коли люди сумують. Хочуть навіть піти із церкви, а я не хочу більше. Особливо такі речі відбуваються. Люди вони зляться і спиною до вівтаря повертаються. Ісус каже, і не тільки Ісус, але давайте ми прочитаємо апостол Петро. Він також каже про це, щоб ми раділи, коли ми. Приймаємо участь в стражданнях Христових, щоб ми також могли приймати участь в откровенні слави Божої. Як це прекрасно, це так чудово, віра, та віра, яка робить чудеса, та віра, яка приносить перемогу. Яка завойовує все навколо, є у неї інша сторона, є інша сторона, другий тип радості, є інша радість. Що за радість бути в стражданні, в переслідуванні, бути в гонінні і за Господа Ісуса Христа? Це найбільша радість більше, чим та від чудес. Звичайно, коли люди не народжені згори, вони це не розуміють. Але той, хто Божий, хто родився від Духа Святого, він розуміє про що я кажу. Тоді, з іншої сторони, Ісус Він також казав. Щоб ми не раділи, я можу це вам роз'яснити. Не те, щоб Ісус проти радості, коли Він нам каже, не тому радійте, що духи нечисті покоряються вам. Тому що знаєте, зазвичай пастори, Служителі і ті люди, які служать, коли вони виганяють бісів, вони відчувають таку радість, о, яка сила Бог дає мені. І вони таке задоволення всередині мають. А Ісус каже: не тому радійте, що духи покоряються вам, але тому радійте, тому що імена. Ваші написані на небесах, Не із-за того, що чудеса відбуваються, ми повинні радіти, але також ми повинні радіти і за того, що відбувається, несправедливість, переслідування. або ображання все те, із-за чого ми страждаємо. І за нашої любові до Господа Ісуса Христа, це страждання, це причина для радості та веселощів. І також Ісус нам тут роз'ясняє, що головна радість не із за того, що з владою вони виганяють там на колінах ці біси, нечисті духи стоять, і вони слухняні нашій молитві. Але радійте тому. Що імена ваші записані на небесах, там в книзі життя. Я би хотів, щоб ви знали одну річ. коли вас гонять або коли ви засмучені, коли вас переслідують, коли ви страждаєте, і за того, що хтось там насміхається, неважливо, що відбувається там. Люди буває, пишуть. Там, в соціальних мережах, знаєте, хтось починає критикувати, і наступне деякі не витримують і вбивають себе із за цього. Ви чули такі вже історії? Йов, Він казав про те, що в його стражданні. Він прямо сказав, Богу сказав. Якщо я зігрішив, якщо я зігрішив, ти бачиш це. І беззаконня. Не залишиш без уваги, але. Але горе мені як щось грішив. Але якщо я праведний, тоді я піднімаю мою голову. Навіть якщо я праведний, він сказав, я буду спокійний. Я не буду захищати себе. Тоді ми бачимо, що віра це щось. Я кажу про віру, яка мудра віра, віра, яка спирається на Слово Боже. Люди знають, що коли із-за віри в Господа Ісуса Христа нас переслідують, нам чимось засмучують, нас переслідують. Нас несправедливо ображають, придумують якісь фальшиві речі. Ісус сказав радійте та веселіться, радійте та веселіться, і апостол Петро також вчить нас тому, що ми повинні радіти, із-за того, що ми являємося учасниками страждання. Нашого Господа Ісуса Христа, тому що також як ми приймаємо участь у Його стражданнях, стражданнях і за Нього, і за Ісуса, ми також будемо, будемо приймати участь в Божій славі, коли вона буде відкрита. Розумієте, про що я вам кажу, мої друзі? Ви бачите, іноді ти розчарований, іноді ти засмучений, іноді ти маєш образу там на когось, і за того, що вони. придумали якусь річ проти тебе, якусь дурість. Неважливо насправді. Було це чи ні? Справедливо чи несправедливо? Неважливо. Важливо одне, якщо дійсно тебе осуджували, звинувачували, ти знаєш, що не правий, що ти дійсно щось зробив, що ти зігрішив, горе тобі. Але якщо я правий, тоді я навіть не осмілюсь підняти голови моєї. Я не буду піднімати голову, я не буду захищатись. Ви розумієте? Давайте так, між нами. Ви думаєте, іноді віра. Це такий прекрасний шлях, це шлях, наповнений трояндами, Ні, на ньому шипи цьому шляху. Але саме вони допомагають нам бути в смиренні, саме вони допомагають нам бути в простоті. Жити або в радості. Або в смутку, неважливо, переслідують нас. Нам необхідно радіти цьому, тому що велика наша нагорода на небесах, так Ісус сказав. Тоді, друзі, нехай Бог благословить вас, ви ті, хто і за віри, і за Ісуса відчуваєте себе. Недобре, радійте тому, що ви божі обранці. Якщо вас переслідують на роботі, наприклад, чоловік не розуміє в те, що ви вірите, починає вас там ображати, або ви починаєте ображати відповідь когось. Неважливо, неважливо. Якщо ви страждаєте. Із віри в Господа Ісуса Христа необхідно радіти і веселитися, тому що велика буде нагорода та для вас, яку вам приготували. Нехай Бог рясно вас благословить. Я би хотів вам нагадати, що у нас завжди є це служіння, служіння, яке вчить вас любити. І бути любимими. Вам потрібно вчитися цьому, вчитися правжній, мудрій любові, тому що Бог є любов, Бог має це задоволення, коли він бачить, коли його діти щасливі, але є секрет. І цей секрет це з'єднати віру. Яка розумна, мудра, мудрість Божа. Любов це такий аромат Божий, це його почуття, застосовувати, використовувати вашу мудру віру, тоді ви знайдете цю мудру любов і будете щасливі. Будете щасливою людиною. І цей голод будете насичувати. Добре, друзі. До завтра. До побачення.